То що, Америка вже не з нами? Америка припиняє фінансування України? Що це означає для нашої економіки? Конгрес США поставив на паузу фінансування України. Жодного долара на оборону, жодної копійки в бюджет. І так, це звучить драматично. Але наскільки реально це нас зачепить? Давайте розберемось без зайвої паніки, але з конкретикою. На зв'язку Олександр Ваховський. Тут ми говоримо просто про складне, з гумором, але ґрунтовно і з цифрами. Почнімо з того, що США вже давно не є головним донором прямої бюджетної підтримки України. Раніше це було справді так. Американці щедро допомагали і напряму фінансували нашу обороноздатність, а також бюджетні програми. Зараз ситуація змінилась. Наші основні донори сьогодні – це Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд та Світовий банк. Це факт, який варто тримати в голові, щоб не створювати зайвої паніки. На 2025 рік Україні потрібно близько 42 мільярдів доларів зовнішнього фінансування, щоб забезпечити стабільність гривні, зарплати, пенсії, медицину і, звісно, нормальне функціонування державного апарату. Уряд стверджує, що ці гроші вже знайдені та навіть погоджені. Але тут варто нагадати один відомий жарт. Обіцяти не значить одружитися. Тому поглянемо на факти та деталі уважніше. Отже, Європейський Союз має намір надати Україні 12,5 мільярдів євро через програму Ukraine Facility. Це підтверджена сума, яка вже частково інтегрована в державний бюджет. Далі йде МВФ з обіцянкою 4,6 мільярди доларів. Світовий банк взагалі заявляє про готовність виділити Україні до 20 мільярдів доларів, що є суттєвою допомогою. Але є одне велике але. Значна частина цих коштів планується з прибутків, отриманих від заморожених російських активів. Це звучить чудово і справедливо, але юридично тут складна ситуація. Гроші буквально заморожені, і щоб їх розморозити, потрібні рішення судів, юридичні процедури, узгодження між країнами, а це час. І поки ці гроші не в кишені України, вони залишаються просто цифрами на папері. Окрім цих джерел, є також додаткові кошти від інших країн-партнерів. Канада, Японія та Велика Британія вже заявили про ще 10 мільярдів додаткового фінансування. Що цікаво, Велика Британія чітко дозволила використати частину цих коштів на військові потреби. Це дуже важливо, адже більшість міжнародних коштів, як правило, спрямовані на саме соціальні та бюджетні витрати, а не на танки чи системи ППО. Отже, британці тут виступають у ролі такого собі винятку з правил. Що ж до Америки, то тут усе складніше. Наразі США офіційно на паузі з прямим фінансуванням. Однак не варто забувати важливий нюанс. Вашингтон досі має серйозний вплив на рішення міжнародних фінансових організацій, таких як МВФ та Світовий банк. Це означає, що навіть якщо прямої допомоги не буде, опосередковано американські рішення продовжать впливати на фінансові потоки до України.
Найскладніша ситуація, безумовно, складається з фінансуванням оборонної сфери. У бюджеті України на 2025 рік понад 56%, а це більше 2 трильйонів гривень, виділяється саме на оборону. Так, зарплати військовим, базове забезпечення армії та виробництво боєприпасів покриваються власними силами України. Але з важкою військовою технікою, яку ми раніше отримували переважно як міжнародну допомогу, виникають проблеми. Це танки, бронемашини, авіація, сучасні системи ППО. Все те, що не виробляється за один день. Якщо США остаточно припинять постачання такої техніки, Україні доведеться або терміново розгортати власне виробництво, або шукати інших міжнародних партнерів. І як іронічно кажуть військові експерти, замовити танк – це не як замовити каву, за 5 хвилин не принесуть. Окремо слід сказати про такий цікавий економічний феномен, як матрацні долари. Українці, за різними оцінками, тримають на руках близько 120 мільярдів доларів у готівковій формі. В ідеалі це б могло бути фантастичною фінансовою подушкою безпеки для економіки. Але будемо чесними, якщо в країні з'явиться відчуття нестабільності та паніки, ці гроші скоріше закопають глибше, ніж принесуть в банки чи вкладуть в економіку. Тож маємо такий собі фінансовий капітал Шредінгера. Він ніби є, але ніби і немає. Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Формально Україна фінансово забезпечена на поточний рік, але більшість із озвучених сум ще потрібно юридично та політично оформити. Якщо ж американська підтримка остаточно припиниться, це створить не катастрофічну, але дуже серйозну проблему для фінансування армії та економіки загалом. Тож моє питання до вас. Чи настав час шукати нові моделі фінансування, нових союзників чи способи власного виробництва? Чи все ж таки є шанс, що США повернуться в гру і допомога знову потече рікою? Пишіть ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал, а я обіцяю і надалі тримати в курсі найважливішого, складного, але такого важливого для нашої країни. З вами був Олександр Ваховський. Побачимось.